Я вам трошки про інтер'єр. Інтер'єри ми зробили так, щоб ви попали зразу в Турцію, у покої гарему. І тут ясно, що турки там, може, портретів свої не мали, але ми маємо. Це портрети зроблені копії із музея у Стамбулі. Наш художник там їм реставрував, нам зробив. Так дивіться, тут є хан, султан Пишний, який, ви знали, ті фільми бачили, він женився на Роксолані. Тут є от його біографія нашого султана, їхнього султана, нашої Роксолани. Що ми хочемо тут показати? Показати, як вони жили, які в них там були там покої, які меблі тут, відчути себе тут можна султаншою, а хтось там з ними номер буде відчувати себе султаном. От, можна замовити тут гарну страви з тандира, якраз турецького, ну, у нас кавказці, але схожа. Але ми показуємо тут, що отака дівчина із Рогатина, це зараз Франківська область, могла стримувати, вона через, коли була дружиною, а потім її син коли рулив, то 50 років стримувала походи турків на Україну. І вони не йшли війною. І вона цим одна, не будучи полководцем, а могла спасати наші території від нападів, від того знущання. І це прославлює як розум, як красу наших дівчат, наших жінок, і наш народ, який патріотизм, що вона попала в рай, як будемо казати, може вона тужила за батьківщиною, але вона мала все. Але вона спасала інших людей, щоб вони не могли попадати там в рабство, щоб там ясир не робили з наших людей, щоб не воювали на наших територіях. Зараз переходимо напроти. Там буде.